Всім привіт, дівчата! Спонсором цього відео є депресія, апатія якась. Мені здається, що моя зачіска відображає стан душі. Мені взагалі здається, якщо б зачіска була у вигляді депресії, так, вона б виглядала ось так. Давайте вам покажу, зробимо огляд зачіски під назвою депресія. Я думаю, що у багатьох є, знаєте, то, що попало на голові. А сьогодні я взагалі буду вам розповідати і точніше показувати, як я дуже швидко за 30 хвилин реанімірую своє волосся. Зараз воно в жахливому стані, ось, і плутається, трішки сухе. І я вам сьогодні буду показувати, що я роблю в такому випадку. Тому, якщо ваше волосся сухе, пошкоджене, ламається, кінчики сухі, плутається, то обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб знати, що робити у такому випадку. В попередньому відео я розповідала, як я роблю спа-процедурку для шкіри голови. В сьогоднішньому відео я буду розповідати, показувати, як я роблю спа-процедурку по довжині. І так, взагалі, з чого складається ця процедура? Перший этап – це потрібно помити волосся, дуже добре промити саме волосся по довжині. Ну, звичайно, шкіру голови то база, а це в цей раз потрібно ще помити волосся дуже добре по довжині. Так, я йду мити, помию волосся і повернусь, покажу, що робимо далі. Ще хотіла вам показати, що я придбала вчора ось таку щітку. Я думаю, що це, знаєте, як маркетинг, але, в принципі, для масажу непогано. Я вчора робила собі масаж, для масажу непогано, але я не думаю, що, знаєте, якась там є колосальна різниця, коли миєш волосся з цією щіточкою і без. Але, в принципі, всі купують і мені потрібно. А як по-іншому? По-іншому ніяк. Зараз покажу, як можна робити масаж. Ну, для масажу класна штука, якщо чесно. Якщо для того, щоб ця щітка краще промивала, то не знаю. Але для масажу класна штука. Так, я пішла мити волосся і потім повертаюсь для того, щоб показувати та розповідати, що я роблю далі. Що я буду робити далі. Я помила волосся по довжині, дуже добре промила волосся по довжині. Чому? Для того, щоб змити всі залишки силіконів, термозахисту, масок. Для цієї процедури дуже важливо, щоб волосся було прям до скрипу чисте, щоб по довжині не було ніяких залишків від інших засобів. Це дуже важливо. І зараз я буду наносити маску. Зараз розповім, в чому взагалі секрет нанесення так, щоб ця маска працювала на максимум. Дівчата, маску ви можете використовувати будь-яку, яка вам подобається, але потрібно розуміти, якщо маска не працює взагалі, вона не буде працювати по цьому методу. Якщо маска працює, вона буде давати результат краще. Це потрібно розуміти. Я сьогодні буду використовувати маску від бренду rosabella. Мені прислали на огляд, я зараз тестую. Скажу чесно, що я вже користувалась і ефект, ну, вау. І сьогодні ви просто побачите цей ефект, я вам зараз покажу. Так, масочка, кератин.
Повторюю, що ви можете використовувати будь-яку маску, будь-яку, яка вам подобається, від якої ви бачите результат. Суть нанесення маски в тому, щоб ця масочка була, склад, точніше, був теплим. Так? Підігріти можна феном, можна в долонях, можна в мікроволновці. Як вам взагалі, як вам подобається? Мені подобається підігрівати феном. Я собі нанесла на долоньку, феном підігріла, тому що в мікроволновці можна зробити трішки, ну, жарити, <laughs> зажарити, жарити. І наносимо по довжині. Перед цим я прочесую волосся обов'язково. Дівчата, на моє волосся маски потрібно багато, дуже багато. Ось так, така кількість, можливо, ще я буду наносити додатково. А зараз я буду розігрівати це все феном, а ви можете робити так, як вам подобається. Дівчата, що є важливим, коли ви наносите маску? Наносити я прям по довжині нанесла, тому що якщо в звичайний день я наношу десь ось так, то сьогодні я прям нанесла майже по всій довжині. Ну, корні не чіпала, звісно що. Взагалі суть нанесення – це втирати, ось так втирати волосся. Дуже обережно, дуже ніжно, але втирати, щоб маска прям нібито ви туди її впихуєте, <laughs> щоб не було ніяких вузликів. Далі в ідеалі потрібно використовувати термошапочку. У мене є в Києві класна термошапочка, яку я шукала дуже довго, знайшла, але немає зараз у мене такої термошапки. У мене є звичайна шапочка, але, на мою думку, толку від неї, знаєте, ніякої. Ось така звичайна, я її зараз не використовую, тому що ніякого толку немає. Я сьогодні просто це все зараз беру в гульку і просушу феном, теплим феном просушу волосся. Для чого потрібно створювати ось цей ефект теплоти? Для того, щоб компоненти дуже швидко реагували, дуже швидко працювали і давали максимальний ефект. Дівчата, час витримки буде різний у всіх, ну, взагалі в середньому 15-30 хвилин, в залежності від структури, від маски. Я витримую там 20-30 хвилин, але ви можете поекспериментувати і зрозуміти, який час витримки ідеальний саме для вашого волосся. Дівчата, як часто можна робити такий вид маски, так, таку процедурку? Все індивідуально. Я роблю тоді, коли моє волосся потребує додаткового зволоження. Я бачу, що моє волосся сухе, пошкоджене, воно плутається. Я роблю таку процедурку взагалі регулярно, але буває таке, що забуваю. В середньому це десь, мабуть, один раз на місяць, буває два рази, в залежності від того, від стану волосся. І так, я зібрала волосся в пучок, дівчата, але пам'ятаємо, що для ідеальної процедури, для ідеального взагалі ефекту ми використовуємо термошапку. Взагалі суть цієї процедури – це у використанні термошапки, але у мене з собою її, на жаль, немає. Тому я просто дала волоссю тепло, нанесла волосся маску на кожну волосинку, втерла, розтерла і буду витримувати 20 хвилин. Витримую і повертаюся з результатом. Дівчата, я змила масочку, зараз буду вам показувати результат. Хочу ще уточнити дуже важливий момент. Маску потрібно змивати дуже-дуже добре. Це супер важливо, щоб нічого не залишилось, тому що ми маску втирали, залишали на довгий час. І дуже важливим моментом є те, що ви повинні їх дуже добре змити. Так, я тут вже дуже гарна, тому що збираюсь у музей. Почала цікавитись, до речі, 18-19 століттям, музеями, палацами. І Мадрид – це суперкласне місце, знаєте, щоб почати вивчати цей період. Я думаю, що ви тут бачите результат без слів. Просто, дівчата, ну, неймовірне волосся. Ну, я не знаю навіть, як ще описати. Так, не звертайте увагу на цей чубчик, тому що це щось жахливе. Я вже не дочекаюсь, поки він відросте. І я вже закрию період свого життя з цим чубиком. Просто погляньте. Так, зараз покажу зі спини. Так, видно? Так, сподіваюсь, видно, дівчата. Ну, я не знаю, це просто якийсь кайф, просто. Особливо хочу вам показати на блиск, як волосся розсипається. Воно просто неймовірне. Дівчата, показую з гребінцем, щоб ви розуміли, настільки класний ефект отримала я. Просто погляньте. Це щось неймовірне. Дівчата, ефект, мені здається, просто 10 із 10. У мене тут в ванній кімнаті дуже, дуже темно, але волосся навіть при такому освітленні дуже блищить і просто має неймовірний вигляд. Це точно 10 із 10. На сьогодні в мене все. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим, корисним. Якщо у вас є запитання, обов'язково пишіть. Буду періодично ділитися з вами, як я доглядаю за своїм волоссям, саме процедурками, не тільки засобами та підборками, але ще ділитися тим, як я це роблю. Сподіваюся, що у вас все добре, що ви в безпечному для себе місці. Обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь. Для мене це дуже важливо. Чекайте нових відео і до зустрічі!